І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми вирішили, на жаль, зараз трошки у нас погода не дає нам десь на природі щось приготувати. В домашніх умовах вирішили приготувати, значить, таку помазушечку, така, що можна десь там і на сніданочок, і, можливо, десь там хто чи на рибалочку буде їхати, десь чи ще десь. Можна взяти з собою, десь там помазати щось, намазати. Друзі, це в нас буде, значить, паштет короче, курячий паштет буде у нас. Друзі, ось дивіться, нам для цього знадобиться, вибачаюся, значить, куряча печіночка, 3 цибулинки, пачечка масла, це вже в кінці. Ну і, звісно, цибуля, морквочка. Друзі, і все, не потрібно ніяких ні приправ, не видумувати, не изобретати велосипед. Все готується дуже швидко. Буквально зараз, я не знаю, там в духовці хвилин 40 і все буде готово, друзі. Так що наблюдаємо зараз все швидко, отак. Так, друзі, зараз ми швиденько беремо нашу печіночку, висипаємо її. Нам треба її гарно промити. Промити, тому що вона з магазину, промиваємо, значить, в холодній воді, не в теплій. Ні в якому разі, бо може бути, що може хтось не знає. Беремо холодненьку водичку. Зараз, і ось так швиденько ми її зараз, друзі, промиваємо. Значить, ось дивіться, кров у нас збігає. Друзі, по пропорціям крові, чи це я кажу кров, печінки я взяв 1,5 кілограма. 1,5 кілограма печіночки. Для цього нам потрібно ще 3 цибулинки. 3 цибулинки і 3 морквинки. Друзі, зараз. О, зараз, щоб трохи збігло. Друзі, <clears throat> викладаємо в нашу противнинку. Так, ось дивіться, раз. Друзі, до речі, ми потім тут і будемо наш паштет складати. <clears throat> Так, беремо нашу сіль, ось. Ось так просипаємо.
Не знаю, по декілька. Я відразу печінку зараз просолю. І далі вже солити я нічого не буду. Так, печіночка наша, друзі, готова. Все посолилася. Вже ще трішечки. Ось так. Це вже, мабуть. Сіль я брав гімалайська рожева, звичайна, без всяких приправ. А, ще, до речі, треба перчик нам буде потрібний. І то ми його зараз відразу до печіночки додамо. Друзі. І все. Все. Ось так міксуємо. Так, це у нас є. О. Так, одне є готове, друзі. Друзі, масло поки що відставляємо. Тут у нас є, значить, беремо ми другий противень. Ось так, швиденько. Беремо моркву, я вже помив, друзі, чистить, вона вже почищена. Ось, відрізаємо. І тепер нарізаємо такими ось долічками, щоб вона просто швидше запеклася. Запікати ми її зараз будемо разом з цибулькою, разом з нашою печіночкою. Друзі. О, ось так. Розкладаємо як-небудь. Ось такими, дивіться, не товстими цими. Просто щоб вона швиденько запеклася. Друзі, я спеціально роблю запечене, не варене, тому що запечене воно набагато смачніше. Ну, хоч якийсь такий більш-менш цікавий смак. Ось так, друзі. Нарізаємо. Взагалі блюдо не тяжке. Три, дві морквини. Коротше, три морквини, мабуть, навіть забагато буде. Беремо дві морквинки. Ось. Цибулі, я думаю, що забагато не буває в паштеті. Беремо ось так цибульку. Цибульку ось так на половинки, друзі. І все. Ми її не нарізаємо. Все, цибуля у нас готова ось на половинку. І половинку відразу вкладаємо О, друзі, ось так. Так. У нас, до речі, відео фактично йде одним кадром. Так, єсть одна цибулинка. Тепер ще одна. Ух ти. Ось, друзі. Все. Чому будемо запікати? Щоб воно трошки обпеклося так гарненько. А потім ми це все діло будемо міксувати. Вірніше, на блендері. Можливо, в когось блендера немає. Єсть це, скажіть, та чи кухонний комбайн, чи що фарш робить, як вона, блін. Коротше, забув, вилетіло з голови. Ну, ви зрозуміли. Коротше, чим захочете, тим його і міксунете. Хоч візьмете топку та топкою так передавите, якщо хватить сил, друзі. Так, ось. Ось і все. Наша цибулинка готова. Все, друзі. Ось дивіться, набор у нас такий і такий. Зараз ми швиденько ставимо це все діло в нашу плиту, чи це в духовку. Поставимо на 40 хвилин, я думаю, при 180 градусах буде достатньо повністю, друзі. Так, все. Ну, коротше, хай буде так. Ставимо 180 градусів. Ставимо з двох сторін, обдув, друзі, і запускаємо. Все. Тепер вкидаємо швиденько. Так, друзі. Ставимо одну противнинку тут. Іншу можна на низ взагалі. Все, друзі, чекаємо. Так, друзі, ще, до речі, до десь хвилин за 10, вірніше, як обпечуться наші овочі разом з печіночкою в духовочці, ми. Так, оце треба.
Печуться, ми їх витягуємо. Тим часом, поки духовочка наша ще буде розігріта, буде ще там температура якась, ми туди поставимо наше масло, друзі. Масло нам потрібно буде для того, щоб ми потім, коли це все діло обміксуємо, там переблендеримо, все це змішаємо. Друзі, нам масло потрібно буде для того, щоб ми залили акуратним красивим слоєм зверху наш паштетик, друзі. Для того, щоб у нас паштет був не сухий, не пісний, а хоч трошечки був жирнуватий, друзі. І там ще буде одна невелика маніпуляція. Ну, ви побачите, я вам, друзі, це в кінці покажу все. Так, все у нас до печіночка наша дожарилася, ми її витягуємо. Ой-ой-ой. Друзі, ось так. Раз. Витягуємо і витягуємо, достаємо наші овочі. Так, нехай зараз трошки підчахне, або, в принципі, нормально беремо наше масло і ставимо туди для того, щоб воно трошки розтопилося. Отак, духовку я не буду закривати. Все, друзі, зараз нехай трошечки воно охолоне і будемо через міксер його лупашити. Так, друзі, вичах уже наш і морквочка з цибулькою, і печіночка наша вичахла. Уже вона не гаряча. Зараз ми швидесенько перебиваємо це все, значить, на блендері. Друзі, ось так ми зараз.
Підгружаємо. Цибулька, дивіться, яка наша. Раз. Раз. Ось. Ось так, друзі. Морква, дивіться, наша геть можна. Вона, ось дивіться, пальцями роздирається. Коротше, готова морква наша. А ну, чи влізе, чи не побагато його. Зараз попробуємо. Я думаю, що ми, може, відразу зразу і в цій посудині і будемо його все готувати. Ось так. Так, друзі. Друзі, ну це така закусочка, топчик. І на ранок з бутербродиком, з чайком. Так, поїхали. Так, друзі, ну зараз нашу ложечку. Трошки десь щось цибульку. Друзі, запах просто, блін, бомбезний. Але це все із-за того, що ми запікали, а не відварювали моркву і цибульку. Друзі, а сама більша основа — це те, що зберігається все полезність. Зберігається вся полезність наших овочів. Вигружаємо. О. Так, есть. Тепер беремо і вкидаємо сюди нашу печіночку. Печінки я буду не побагато, щоб вона гарно у нас вся міксанулася. Ось так, я думаю, достатньо буде. Іти треба було. О, нормально.
О. Печінку ви ж пам'ятаєте, ми вже солили. Так. Ось дивіться, яка красота. Те, вона вже он. Єсть. Зараз ще трошечки. Так, друзі, достатньо. Потім ми це все діло переміксуємо. Друзі, і тепер ось так ми це все діло гарно вимішуємо. Ось так, бачите? Небагато якраз вийшло, якраз дві морквинки. Саме те, що було потрібно. Ну. Тому що, ух ти, диви, кусочок морквинки. Іть. Не перебило. Ось так, друзі, дивіться, яка красота. Друзі, гарно розрівнюємо. І у нас зараз потрібно буде нам зробити одну маніпуляцію, друзі. Зараз я вам покажу, я про неї вам говорив. Ось так, ось дивіться, як гарно все виходить. Так. Друзі, тепер беремо паличку від суш і робимо ось такі ось дирочки. Зараз я вам покажу, для чого це вони потрібні. Хоч не багато, але потрібно, щоб вони були. Друзі, ось так.
Друзі, ось так. Наробили, значить, ми дирочок. Це у нас для того, щоб ми зараз взяли наше масло, яке ми попередньо, друзі, коли виключили духовку, ми його поставили в неї. Хоча воно не дуже гаряче. Друзі, ось дивіться, ми беремо наше масло топлене. Ось так. О. Зараз гарно змішуємо, воно у нас Так, друзі, воно у нас розтало. Масло я брав жирненьке, щоб було 82% жирності. Друзі, і тепер беремо і ось так гарно заливаємо наш верх. Тепер ви зрозуміли, для чого були побиті дирочки оті. Для того, щоб масло, о, друзі, для того, щоб масло потрапило всередину, щоб коли ми зараз будемо мазати, будемо по кусочку отак відсейкувати, і щоб наш паштет був такий жирненький, друзі, щоб не геть. Все. Тепер холодильник, щоб наше масло застигло.
І так, друзі, всім добрий ранок. Ось дивіться, які у нас гріночки получилися шикарні. Зараз будемо пробувати. Як завжди, шикарно. Паштет не сухий. Ще бомба. Угу. Зараз чайок зроблю. Буде взагалі шикардос. Друзі, цей паштет можна робити не тільки з курячої печінки, так само і з говяжої. Хто ще полюбляє з індичої, з кролика, наприклад. Друзі, бажаю вам робити таких самих паштетів. Робиться дуже швидко, ви бачили. Смачний просто на соль. На все сочний получився. Не сухий, не пісний. Друзі, я вам бажаю гарного настрою, мирного неба і всього найкращого, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!